Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить вас. Скажи амінь, амінь, амінь. Про що сьогодні хочу сказати? Хочу сказати про дівчину, її звати Рахіль. І в неї було непросте життя. Непросте, в неї була певна криза. Щось не виходило в неї з чоловіком, не виходило народити дитинку, не виходило завагітніти, не виходило багато речей. Вона не мала відповіді на певні молитви, вона не мала відповіді на певні очікування. В неї кризис, в неї смуток, в неї певна сьогодні така печаль через те, що вона не бачить того, що вона хотіла би побачити. І ми бачимо, що Лія народжує дітей Іакову. Вони народжуються один за одним. І ми бачимо, що вона має в цьому успіх, а Рахіль не має дітей, не має успіху. І вона все це бачить, що у Лії є успіх, є відповіді, є благословіння на дітей, а в неї нічого цього нема. І в неї смуток в серці. І дивіться, що відбувається. Дівчата, брати, сестри. Яка б сьогодні ситуація не була, це як принцип того, що може відбуватися в нашому житті. 30 розділ, 22 вірш. «І згадав Бог про Рахіль, і почув її Бог, і відкрив лоно її». Я хочу сьогодні пророкувати в твоє життя, що Господь тебе вже згадав. Господь прямо зараз, Він виходить тобі назустріч. Бог згадав, скажи, Бог згадав, Бог згадав. Написано, і почув її Бог. Бог згадав, Бог почув, амінь. І відкрив, Бог відкрив її лоно. Дивіться, Бог прямо зараз виходить тобі назустріч. Він згадав тебе, Він почув тебе, амінь, алілуя. І Він відкриває щось. Лоно, можливості, нові джерела, новий достаток, гроші приходять, зцілення приходить. Бог відкрив, амінь. І написано, вона зачала і народила сина, а потім сказала, зняв Бог мою ганьбу. Я сьогодні говорю тобі, Бог зняв твою ганьбу. Ти можеш приймати це, ти можеш свідчити, ти можеш споживати те, що Господь вже зробив для тебе, що Господь вже відкрив для тебе, що вже починає відбуватися, проявлятися, реалізовуватись і стає видним в твоєму житті. Тому я говорю, Бог зняв твою ганьбу. Ти виправданий, ти благословений, ти зцілений, ти багатий, ти маєш успіх і приходить прорив в твоє життя. Амінь.